Сьогодні ми будемо декілька віршів із Біблії читати, таких, знаєте, категоричних, важливих. І сьогоднішня тема, вона зв'язана з нашим, нашим християнським життям. І найбільше, що повинно проявитися в нас, це плід Духа. Плід Святого Духа. Плід Святого Духа – це те, що ми повинні принести. Те, що повинно в нас прийти в зрілість. І ми будемо сьогодні про це думати і розбирати. Апостол Павло, він, знаєте, до віруючих звертається з таким різким, таким категоричним словом. Це стосувалося людей, які ходили в церкву, які прийняли спасіння, але вони могли легковажити і допускати життя, в своє життя гріх. І от дивіться, яке слово звучить. Послання Галатам, п'ятий розділ, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий до двадцять першого вірша. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитиме пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіять одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде дух, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Царство Божого не успадкує. Дивіться, яке категоричне, різке слово. І потім апостол Павло продовжує і починає говорити, що саме повинно проявлятися в житті віруючих людей. Продовжуємо це місце, наступний вірш. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо.
Тут говориться про те, що апостол Павло, він звертається до віруючих в галатійських церквах і звертає увагу, що віра, вона повинна супроводжуватися ділами. І він звертає увагу на те, що Бог звертає увагу на наші діла. Тому що ми будемо давати навіть звіт перед Богом за свої діла. І тому віра без діл, апостол Яков каже, мертва. Але що є в нашій вірі таке, що приводить нас, знаєте, от до інших людей, ну, до людей іншої природи? Що є в нашій вірі таке, що нас реально змінює і робить нас зовсім іншими людьми? Ви знаєте що? Боже откровення. Тому що віра в Ісуса Христа, вона супроводжується цим откровенням. Це таємниця, коли Бог відкривається людям. Коли Бог відкриває очі на реальність, хто Він такий, що Він зробив, що Він спас людське життя, що Він своєю кров'ю змиває гріхи. Це, знаєте, це, це Боже откровення. І от коли це відбувається, коли людина приймає Слово Боже в серце, так вона приймає Божу силу. От Боже откровення має в собі силу Божу, духовну силу. Сила, яка нас внутрішньо змінює, зміцнює і наповнює. І тому ми зараз подивимося про дію оцеї духовної сили, Божого откровення, Божого Слова в серці людини. Ми почитаємо декілька місць із Слова Божого, і що ось це откровення приносить. Ви знаєте, Слово Боже, Боже откровення приносить внутрішнє натхнення, енергію і якийсь ентузіазм. Давайте з вами прочитаємо це місце. Псалом дев'ятнадцятий, восьмий, дванадцятий вірші. У тебе це буде вісімнадцятий. Господній закон бездоганний, він укріпляє душу. Господнє свідчення вірне, навчає мудрості, просто Простодушних. Господні накази справедливі, вони звеселяють серце. Господня заповідь ясна, дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуватиме навіки. Господні постанови незмінні, вони справедливі. Вони бажані більше, ніж золото, навіть безліч щиро, щирого золота, солодші за мед, і то мед стільниковий. Адже твій слуга збережений ними, в їх дотриманні велика нагорода. Дивіться, що робить Боже откровення. Воно укріпляє душу. Ми відчуваємо внутрішню силу від Божого Слова, яке звучить до нашого серця, що ми спасені, що ми визволені від аду, що Господь нам дає право на вічне життя, що Господь нас ввів в свою сім'ю, і ми діти, і ми наслідники. Це все приносить, знаєте, для віруючих, хто приймає Слово, от хто тільки приймає Слово, приносить оце, оцю внутрішню силу. Тут написано, звеселяє серце, навчає мудрості. Потім написано, що приходить ясність і зрозумілість. І, знаєте, такі от дивні слова, незрозумілі для людей в цьому, в цьому світі, як це, це бажаніше, ніж золото. Більш того написано, навіть безліч щирого золота. Справа в тому, що от, е, е, фінансове благосостояння, воно ніколи не принесе внутрішнє задоволення і мир. Тому що це не та сфера. Духовне може задовольнити тільки духовне, дух. А ми, люди, ми духовні, тому що ми створені по образу і подобі Божому. Тому є історії людей, які знають весь світ. І захоплений їхнім мистецтвом, до цього часу люди захоплені, і вони були прославлені на, на весь світ. А ви знаєте, що в кінці життя, верніше в розквіту свого життя, ці люди закінчили життя своє самогубством. Джек Лондон в тридцять дев'ять років, Хемінгуей в шістдесят з чим-то років. Той повісився, той, той отравився від наркотиків, а той застрелив себе ружьом. Чого? На піку слави вони були. Весь світ захоплювався їхніми літературними от, е, творами. Закінчили життя самогубством. Чому? Внутрішня пустота, розпач в людях.
Тому, коли тут говориться, що оце Боже откровення, воно дорогоцінніше, ніж золото і безліч щирого золота, солодше за мед. Це, це говорить, знаєте, про, от, про важливість Божого откровення для душі людської. Що якраз оце те, що найбільше потрібно для людини. Чому? Тому що воно дає надію, воно дає внутрішню силу і воно відкриває тобі правду на твоє життя, яке у Господа і яке буде вічно з Богом. Наступне, наступний псалом – це перший псалом, перший, третій вірш, написано ось такі слова. Блажений чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить в зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що він тільки не робить, матиме успіх. Дивіться, тут написано про людину, яка, ну, зберігає себе від, від, від грішних людей, від от, гріха, верніше, зберігає себе від гріха. Від гріха. Так? І що робить? Насолоджується Божим законом. Тобто, виявляється, ми можемо насолоджуватися Божим законом. Написано, що це робить постійно, якби вдень і вночі. І що внаслідок цього відбувається в житті цієї людини? Ця людина, вона от ніби посаджена біля води, наче дерево посаджене біля води. Тобто постійно якби матиме успіх в усьому, що робить. Чому? Тому що Господь благословляє. Наступний псалом, сто дев'ятнадцятий, тебе сто вісімнадцятий, найбільший псалом. Тут написано ось що, одинадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий вірші. «Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти Тебе. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про Твої заповіді, досліджую Твої шляхи. Я знаходжу задоволення в Твоїх постановах і не забуваю Твого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону». І так, Слово Боже, воно дає Боже, дає откровення, дає внутрішню силу, дає ентузіазм і зміцнює наше серце. Наступне, що робить Слово Господнє, воно приводить до відповідальності.
Тому в посланні Якова, перший розділ, написано ось такі слова. Тому, відкинувши всяку нечистоту, решти злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, щоб ви могли спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами. Тобто це приводить нас до відповідальності, що ми повинні не тільки знати, не тільки вірити, а ще й жити цим і виконувати. Ви знаєте, що е, е, от якщо ми дивимося Новий Завіт, ми раптом бачимо, от бачимо, що Боже откровення, воно приводить людину до реальності Божого, Божої присутності. Знову давайте прочитаємо це е, слово із Біблії, Єфесянам третій розділ, шістнадцятий вірш. Тут написано ось що. Щоби за багатством своєї слави Він дав нам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився в ваших серцях, аби ви укорінені, засновані на любові разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що таке ширина, довжина, висота, глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або що думаємо. Тобто це вводить людину в реальність Божих стосунків з Богом. Говорить, говорить про те, що от в людині присутній Бог, Святий Дух, Христос через віру. І це все приводить до якби Божої повноти. Ви знаєте, що те, що ми сіємо в своє життя і в своє серце, воно обов'язково зійде. Або це добре, або це погане. Тому, якщо ми, наприклад, сіємо погане, негативне, от слухаємо негативну, наприклад, інформацію, вона буде нас формувати. От, от те, що ми будемо допускати в своє серце, якийсь негатив, воно буде впливати на нас, воно буде формувати нас, і воно буде руйнувати. Наприклад, ми приймемо якусь образу, і ми вже ображені. Або ми там заздрість якась. І ви знаєте, це все руйнує нас. Але разом з тим, коли ми сіємо добре, то і добре буде проростати. Тобто обов'язково те, що ми сіємо, воно, воно, воно обов'язково зійде в нашому житті. В нашому житті. Тому, коли Господь створив перших людей, ви знаєте, що Господь їм наказав робити. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, написано ось що. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляли, обробляти та за ним доглядати. Тобто ми постійно якби повинні доглядати за тим, що сіється в наше серце. Щоб вибирати, верніше, щоб, щоб віддаляти від себе, або вибирати те, що не, не, не гідне, те, що не потрібне із нашого серця, з нашої душі. Як це взагалі проявляється? Дивіться, в книги Филиппян, четвертий розділ, написано ось що. Як ми наглядаємо за своїм серцем? Наостанку, брати, те, що істинне, чесне, справедливе, чисте, любе, гідне хвали, коли яка чеснота або яка похвала, про це роздумуйте. Тобто все питання в тому, про що ми думаємо, що ми допускаємо в своє життя. Але ми повинні розуміти, що обов'язково те, що ми приймаємо в своє серце, воно обов'язково дасть силу. Або негативну, яке буде руйнувати тебе і навколо, і тих, хто навколо тебе, або правильну і добру, яке буде будувати тебе і тих, хто навколо себе. Тобто обов'язково те, що ти приймеш, те, що ти сієш, воно проросте і дасть свій плід. Тому е, притчі про чотири почви, це чотири серця людини, різні серця. Говориться про серце, яке, яке порівнюється із доброю землею, із доброю почвою. І ось це серце, Луки вісім п'ятнадцять написано, а те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Що це за добра почва? Це серце, в якій є Божа присутність.
Амінь.
В Божій присутності Слово Боже проростає. Але ми розуміємо всі, щоб була добра почва, треба багато займатися цією землею. Правда? Культивації багато потрібно робити. Обробляти її постійно, постійно потрібно наглядати, щоб ніякий бур'ян не виріс. І це постійна, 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 постійна праця. Як тільки перестанеш над собою працювати, над землею, от відразу воно заросте і засіється бур'яном і неправильним. А чому? Тому що ми живемо в цьому світі, і цей світ нам засіває дуже багато негативного і поганого. Через інформацію, через те, що ми розглядаємо, слухаємо чи дивимося. І тому, коли постійно сіється, то ми повинні постійно і працювати над собою, щоб наше серце було доброю почвою. Тому що добра почва, вона принесе, принесе плід духа, духовний плід. Тому ми повинні постійно дивитися, що сіється в наше серце. Тому що обов'язково, що сіється, те воно і проросте. Але коли ми постійно наглядаємо за цим, знаєте, до чого це приведе? До повноти Божої і до зрілості в Ісусі Христі. Тому хай нас Господь благословить, щоб ми, щоб ми дивилися, що відбувається в наших серцях, і обов'язково сіяли Слово Господнє, а все інше вибирали, видаляли і знищували. Добре, давайте з вами помолимося. Господь благословив. Наш Цар і Бог святий, благословений на віки вічні. Ми славимо ім'я Твоє святе. І ми, Господі, молимо до Тебе, наш вічний Цар і Бог, благословенний. Господі Боже святий. Боже, тому що нуждаємося, Господі, в Тобі, нуждаємося, Господі, в Твоєму благословінні, Господі, Боже святий, і допомозі Твоїй, наш вічний Бог святий. Ти вселив в наше серце, Господі, Боже святий, Слово Своє. Ти вселив, Господі, наше серце свою Божу природу, Святого Духа, слава Тобі і хвала. Ти, Господі, сієш наше серце Слово, наш вічний Бог святий, і допоможе нам, Боже святий, пильнувати постійно, Боже святий, над своїм серцем і над своїм життям, щоб ніякий гіркий корінь не поселився в нас і, Господі, не приніс поганого плоду. Тому, Господі, Боже, в Твої руки ввіряємо свої душі і бажаємо, Господі, Боже, принести добрий плід Святого Духа. Тобі хай буде слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.